Доброго ранку, друзі! Разом з країною онлайн ми продовжуємо мандрувати Україною. Знімальна група все ще в Ужгороді насолоджується тихими та затишними вулицями міста. Прекрасні краєвиди, європейський дух, настрій сучасності та середньовіччя поєднані у обласному центрі Закарпаття. За тисячу сто сорок років тут були і авари, і бургунди, і даки, і сармати, і навіть кельти. А от нас за весь цей час було тільки дві. Унгвар від угорського фортеця, а далі Ужгород. Назвали вже на честь річки Уж. Не тільки красою насолоджувався тут наш ведучий країни онлайн Костю Загородько, а й побачив унікальне українське виробництво. Як створюють труби для нафтогазової промисловості просто зараз.
Вітаю, друзі, доброго ранку. Ми знаходимося на підприємстві, яке виготовляє високоточні прилади вимірювання тиску газу в магістральних газогонах. Завод знаходиться в Ужгороді і називається «Турбогаз». У газовій печі за моєю спиною при температурі тисяча сто градусів розігрівають заготовку для майбутньої корпусної деталі, головної для того прилада. Потім відбивають на промисловому пресі. З промислової кузні великі заготовки надходять сюди, на токарно-карусельний верстат. Якраз тут і обробляють до точності в мікрони оці величезні деталі. Про нюанси професії та специфіку тих приладів, які виготовляє завод, все знає Михайло Качур, він генеральний директор підприємства. Доброго дня, пане Михайло.
Добрий день, пане Константин.
Бачу, у вас гарний настрій, завод працює. І що саме виготовляє?
Наше підприємство спеціалізується на випуску обладнання для нафтогазової галузі і в першу чергу для е, магістральних газопроводів. Це повітряочищувальні установки для газокомпресорних станцій.
Продукція разова, наскільки я розумію.
Продукція штучна і дрібносерійна. Ми випускаємо великогабаритні і складні речі, які користуються попитом у компанії, що видобувають і транспортують газ як в Україні, так і за її межами.
Вимірювальні комплекси, які збираються тут, у цьому цеху, на вигляд начебто прості, хоча влаштовані дуже складно. Всередині стоїть діафрагма, яка створює різницю тисків між цією і цією ділянкою труби. Тоді датчик зможе чітко вимірювати завдяки цій різниці кількість газу, яка проходить через магістраль. Е, важливо, щоб ця діафрагма була точно відкалібрована, навіть однієї десятої відсотка достатньо для того, аби втрати компанії, які займаються транзитом, сягали десятків тисяч доларів.
Звісно, продукція, яку роблять на цьому підприємстві, випускається разовими або дрібними серіями, і втім вона дуже дорога через велику точність механізмів, які там встановлені. Тут на підприємстві навіть сміються з того, що Росія звинувачує Україну у якомусь там відборі газу через відсутність вимірювальних приладів. Як ми бачимо, в нашій багатоманітній країні виробляють і таке. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.